Дуже лагідна дівчинка на ім'я Фоксі зараз у центрі поводження з тваринами та шукає люблячу родину. Працівники центру ласкаво називають її дзвіночком, адже вона постійно бігає по двору, граючись з іншими собаками і заряджає позитивом усіх навколо. Маленька, надзвичайно активна Фоксі підійде для родини як у квартиру, так і в будинок.
Вона дуже лагідна, любить діток, дорослих, вона любить усіх. Тому ми дуже хочемо, щоб її забрали у люблячу родину. Потрапила вона до нас у мішку, її підкинули, вона була маленька. Працівники центру її відгодували, від, е, доглядали за нею. І от така у нас дзвіночок бігає по території, їй чотири місяці, і потребує, вона дуже потребує люблячу родину.
В догляді і харчуванні невибаглива, енергійна та здорова собака в очікуванні добрих господарів. Фоксі – це промінчик радості, улюблениця всіх працівників центру поводження з тваринами. Їй лише чотири місяці, і вона поєднує найкращі риси малої собаки – енергійність, грайливість та лагідний характер. Фоксі дуже соціальна і легко знаходить контакт як з іншими тваринами, так і з людьми. У центрі шукає для неї люблячу родину, яка готова подарувати собачці увагу, турботу і любов. Переконані, вона принесе до будь-якого дому тепло і відданість. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.